Вітаю! Сьогодні поговоримо про сільськогосподарські рослини. Але для початку давайте пригадаємо, що таке одомашнення, коли почалося одомашнення рослин і тварин, що таке неоліт та неолітична революція, чому одомашнення рослин і тварин було однією з найважливіших подій в історії людства, що таке землеробство та тваринництво. Охарактеризуйте центри одомашнення рослин: південноазійський, східноазійський, середньоазійський, південно-західноазійський, середземноморський, абісінський, центральноамериканський, південноамериканський. Сільськогосподарські рослини. Сільськогосподарськими називають рослини, які вирощують з комерційною або дослідницькою метою. За використанням сільськогосподарських рослин їх поділяють на групи: продовольчі, кормові, волокнисті, олійні, декоративні, технічні. Розглянемо кожну групу. Продовольчі культури, такі як фрукти та овочі, збирають для споживання людиною. Зернові рослини, такі як кукурудза, пшениця та рис, є найпопулярнішими плодо... продовольчими культурами у світі. Кормові культури, такі як овес і люцерна, збирають для споживання худобою. Їх вирощують на сільськогосподарських полях, але їх також можна знайти на природних луках і пасовищах. Волокнисті культури, такі як бавовна і льон, збирають для текстильних і паперових виробів. Текстиль виготовляють із висушених і оброблених волокон певних рослин. Здебільшого волокна беруть із стебла або коренів. Деревина використовується для виробництва паперу. Олійні культури, такі як соняшник, рапс і кукурудза, збирають для виготовлення олії. У кулінарії використовується оливкова, соняшникова, рапсова, кукурудзяна олії. У промисловості з олійних культур виробляють олійні фарби та мастила для машин. Паливо з олійних культур називають біопаливом. Горіхи, такі як кокоси, макадамія та пекан, є чудовими джерелами олії, яка використовується для виробництва біодизелю. Декоративні культури заготовляють для озеленення. Найчастіше їх вирощують у розплідниках, де ці рослини купують для житлових або комерційних приміщень. Технічні культури, такі як каучук і тютюн, використовують для виробництва промислових товарів, наприклад, гуми, волокон і паливних продуктів. Значення рослин у щоденному житті людей. Це відпочинок на природі, повітря насичене киснем. Пригадайте, які рослини забезпечують цей комфорт. Продукти харчування. Назвіть рослини, які людина використовує в їжу.
Корм для тварин. Які рослини споживають тварини? Декоративне значення – прикраса навколишнього середовища. Які квіти полюбляєте ви? Захист від пилу, сонця, вітру, ерозії ґрунтів. Чи знаєте, про які рослини йдеться? Використання в медицині та фармакології. Назвіть рослин, яких використовують у цих галузях. Промисловість і будівництво. Чи знаєте ви рослини, які використовують для цього? Викопне паливо, біопаливо. Здогадались, що це зображено? Знайдіть серед рослин з тих, які виробляють ліки, використовують для виготовлення тканин, споживають в їжу, виробляють олію, утворився торф з них. Перевіряємо. Виробляють ліки з нагідків, які під буквою Д. Використовують для виготовлення тканин. Це буква Г і, звичайно, що рослина льон. Споживають в їжу Б – це листки салату. Виробляють олію. Під буквою А це маслини. І утворюється торф В з моху. Узагальнимо. Сільськогосподарськими називають рослини, які вирощуються з комерційною або дослідницькою метою. За використанням їх поділяють на продовольчі, кормові, волокнисті, олійні, декоративні, технічні. Використання рослин людиною. Це продукти харчування, відпочинок на природі, повітря насичене киснем, корм для тварин, декоративне значення, прикраси навколишнього середовища, захист від пилу, вітру, сонця, ерозії ґрунтів, використання в медицині та фармакології, промисловість і будівництво, викопне паливо та біопаливо. Домашнє завдання. Опрацювати тему сільськогосподарські рослини. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!